Вшанувати пам'ять кожного, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність. На Прикарпатті для сімей полеглих захисників організували благодійну акцію «Жити без тебе». До ініціативи долучилося 50 родин. Серед них і Наталія Розвадовська зі своєю донечкою. Її чоловік пішов на війну добровольцем, та у червні 2022 року він загинув.
Отримали ми звістку з обіду 10 червня. Ми з дитиною збиралися гуляти, і нам постукали в двері співробітники. Я подивилася, співробітники, дуже багато. Я перше не зрозуміла, що сталося, тому що ми з самого ранку переписувалися. Він скинув свою фотографію, хоч він себе не дуже любив фотографувати, він переважно з малою все. Але скинув фотографію і написав, що вечором передзвонить, що все добре. Я ще написала там «бережи себе». І тут пройшло пару годин з обіду, прийшли працівники, співробітники і мені сповістили, хоча я не вірила, хоча я казала, перевірте ще там один, другий, третій раз. Ну, вони сказали, що це точно.
Під час зустрічі дружини, батьки та діти загиблих військових посадили саджанці молодого дерева в невеликий горщик. Протягом місяця вони доглядатимуть рослини вдома, а відтак їх висадять на галявину. Такий гай символізуватиме бійців, які гідно боронили нашу державу.
Нас не буде, але дерево буде рости, і це буде пам'ять про наших загиблих героїв. Наша мета, щоб люди бачили, як це необхідно. Замість того, що батьки будуть тужити, плакати, вони будуть жити, здибатися, доглядати, садити дерева, садити квіти.
Подібні акції будуть проводити в кожному районі Івано-Франківської області, кажуть ініціатори проєкту. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».